Зараз ми працюємо в приватному будинку, ми вже там зробили підготовку під декор. І замовниця попросила зробити зразочок в одній техніці. Ця техніка така трошки специфічна. Ось, і будемо робити це з Velvet DEKOR Feidal. Техніка називається дощ. От. І для початку уявімо, що оце в нас стіна, така плашка стіна. Ми її підготовили під фарбування, тобто не має бути ніяких царапин, ямок, горбиків і так далі. Тобто стіна має бути без дефектів. Після того ми ґрунтуємо стіну акрил ґрунт, чекаємо 4-6 годин повного висихання і далі наносимо підложку. Підложка у нас ось така Innen Latex Matte Feidal. У мене є ось зразочки, і вони затоновані в колір D14D. Ось, на об'ємі ми наносимо фарбу валіком 25. А тут я буду працювати ось таким валиком, валиком десяткою. Наносимо підложку. Фарбу наносимо валіком ворсом 14, 13 ворс міліметрів. Ось. Великий ворс не потрібно брати. При нанесенні стараємось, щоб не залишалось у вас потьоків і дивитесь, щоб не було пропусків. На об'ємі, як правило, ми наносимо в два шари. Ось. Ну, в залежності від укривистості фарби. Ця фарба укривиста, я тут буду наносити в один шар. І так, фарба у нас вже висохла. Далі ми будемо наносити наш декор. Це у нас іде Velvet DEKOR Feidal. Ще на нього кажуть мокрий шовк. Ось також він затонований у нас колір D14D.
І як ми будемо його наносити? Для початку беремо Velvet Decor 40% і 60% води і розводимо з водою, розбавляємо, наливаємо в ванночку і наносимо його перший слой валіком. Перший слой наносимо знизу до верху. Також слідкуємо, щоб не було потьоків і щоб не було пропусків. Равномірно наносимо. Також можна використовувати ворс 14, 13. Ось, нанесли. Цей перший слой, він дуже тоненький, він сохне недовго, він десь сохне годинку-дві. Так що чекаємо, поки він висохне, і тоді будемо продовжувати далі наносити. Ось так виглядає перший шар Velvet Декору. Трошки видно шигреньку від валіка, але це нічого. І так, у нас вже перший шар Velvet Decor вже висох. Далі ми знов беремо той самий Velvet Decor. Це у нас іде декоративна фарба з ефектом оксамиту, тип Оточенто. Ось, вона дуже легко наноситься. При нанесенні дуже легко стикується, у вас не виникне проблем з цим. Так що беріть вдома, пробуйте і наносьте. Далі ми беремо вже фарбу, ми її не розводимо, така як вона є, розмішали тільки. Беремо шпатель, беремо фарбу і перетягуємо, просто перетягуємо поверхню. Це можна зробити як пластиковою кельмою, так можна і зробити і металічною або венеціанською кельмою. Можна той і той. Просто беремо і перетягуємо в один шар поверхню.
На об'ємі це краще робити вдвох, тому що фарба швидко підсихає. Один наносить, а другий ззаді бере теж трошки матеріалу і вже формує малюнок. От, як ви бачите, вона міняє свій такий, як би сказати, колір. Коли я провожу в одну сторону, в іншу. Я думаю, що на камеру видно. Її можна наносити в різних техніках. Одна із найпопулярніших технік — це йдуть вісімки або ще хаос. Просто беруть його такими восьмерочками крутять. Можна широкими мазками такими наносити, такими широкими. А можна наносити в техніці дощ, таку як зараз я вам покажу як. Так, перетягнули ми поверхню, на об'ємі, якщо ми працюємо, там небагато наносимо, десь квадрат півтора максимум. Ось, і даємо їй трошки прив'ялитися, десь хвилинки 2-3. Так, продовжуємо наше нанесення. Матеріал вже трошки підсох. І далі знову беремо наш Velvet Decor, мокрий шовк. Небагато беремо. І знову наносимо на нашу плашку. Так, нанесли. І ось такими рухами вверх-вниз проводимо.
І в нас таки виходить, як падає дощик, такий малюночок. Ось, і поки матеріал підсихає, ми знову беремо. Трошки находимо на попередній малюнок, щоб нас не видно було переходу. От, і знову такими рухами доверху донизу малюємо дощик. І так, намалювали. Зараз чекаємо трошки, щоб матеріал трошки теж підвялився. І далі витираємо кельму чисто і будемо приглажувати. Так, матеріал трошки підсох і знову формуємо малюночок. І так, ми вже нанесли, сформували малюночок. Зараз даємо висохнути, щоб наш зразочок висох десь годин 12. І тоді я вам вже покажу зблизька, як воно виглядає, ось така техніка. Чекаємо висихання.
Ось такий у нас результат вийшов. Нагадую, ми наносили Velvet DEKOR від Feidal в техніці дощ. Кому сподобалось, ставимо лайк і обов'язково підписка. Всім пока, до нових зустрічей.